Сьогодні у нас субота, 26 квітня. Це все, що залишилось. Ось такі рамочки. Зараз покажу, як це все виглядає. Це вже порожнє. Це сім'ї виховательки. Пересадив. <clears throat> Це остання рамка. Одну добу вони були в цьому стартері, навіть трішки менше. Ось такий прийом. Це з 180 штук оце такий брак вийшов. Ось виходить 19 штучок зі 180 не прийняли. Тобто чуть-чуть більше 10%. Може, там ще одна-дві лічинки такі підсушені. Ну, скажімо так, 10-12% не прийом. Прийшлося робити це все в машині. Це удобно, плюс дощик капав. Це потрібно зараз витрусити в сім'ї, з яких я брав. Ну, а це 7 сімей виховательок. По 22 штучки дав. Дві по 26, в одну 21. Це залишки. Це перша сім'я, в яку я поставив. Брав годівниці такі і поклав фольгізол, бо холод намічається, щоб було комфортніше. Ось так вони п'ють. Дуже швидко п'ють, можна за день рази 3-4 підлити. Сюди десь 200 грам входить. Так піджато воно все. І знизу теж 6 рамок, заставна. І за заставною медова рамка пошкребана. Погода помінялась, стає холодать. Подивимося, що з цього буде.